Готуємося до складного періоду. Через атаки енергосистема України зазнала руйнувань. Аби забезпечити Івано-Франківську область світлом, кажуть фахівці, електроенергії критично недостатньо. То що чекає прикарпатців далі і до чого готуватись, розкаже Ірина Некорович.
Перебої зі світлом на Прикарпатті є, незважаючи на те, що електростанції в області не зазнали руйнувань.
Але вони відбулися в інших місцях, а енергосистема України, вона є один єдиний механізм, який дозволяє передавати електроенергію з усіх місць, де вона виробляється, до всіх споживачів, де вона споживається. Через те, що у нас зараз в Україні є дефіцит генеруючих потужностей, тобто дефіцит виробництва електроенергії, її не стає для того, щоб покрити все споживання області.
Аби не допустити масштабних і складних аварій на мережах, кажуть спеціалісти, енергосистему потрібно збалансувати.
Єдиний спосіб споживання привести до рівня виробництва. Це значить, що частину споживачів треба вимкнути. Тому відбувається вимкнення електроенергії зараз.
Спрогнозувати, де та коли відключать світло, неможливо. Тому на графіки та черги відключень покладатися не варто.
Вони розроблялися у мирний час, і вони були розраховані на якісь такі ситуації, які можна було спрогнозувати. Їх ніхто не розраховував на війну, коли треба відключити там дуже значну частину навантаження на дуже тривалий час.
Енергетики попереджають, що відключення світла можливі кілька разів на добу, однак обіцяють, що кожне з них не триватиме довше 4 годин.
Ми вимикаємо не конкретного споживача, а вимикаємо лінію. У нас це називається приєднання. Вимикаємо лінію 10 кВт, на якій є там декілька або декілька десятків трансформаторних підстанцій, від яких живляться різні споживачі. І якщо на одному цьому приєднанні, на одній лінії 10 кВт є, наприклад, лікарня, то ми її не можемо вимикати, поки що ще можемо забезпечити такий режим, щоб не вимикати критичну інфраструктуру, то не вимикаємо і інших споживачів, котрі на цьому ж приєднанні живляться від цього ж приєднання. Тому є споживачі, котрих не вимикаємо.
До слова, найчастіше світло вимикатимуть у пік навантаження на енергосистему, а це зазвичай відбувається вранці та ввечері.